Відсьогодні на перехресті проспекту Свободи та вулиці Київська запрацював новий світлофор, який встановили працівники комунального підприємства «Міськсвітло». Вони вже багато років займаються облаштуванням міського освітлення та світлофорних систем у Кременчуці, постійно працюючи над вдосконаленням інфраструктури міста. Завдяки роботі підприємства Кременчук стає безпечнішим та комфортнішим як для водіїв, так і для пішоходів.
Сьогодні за дорученням міського голови Віталія Малецького проводимо роботи з установки транспортного світлофору. Ну, я думаю, сьогодні ці роботи вже завершимо і будемо працювати далі. Проводимо роботи зі встановлення нового транспортного світлофора на перехресті проспекту Свободи та вулиці Київській. Додатковий світлофор, на який також додатково буде встановлена табличка «Зелена стрілка».
Встановлення нового світлофора значно покращить стан руху для водіїв, адже тепер на перехресті з'явився знак дозволу повороту праворуч, що дозволяє проїжджати навіть на червоне світло за умови дотримання правил безпеки. Це допоможе зменшити затори в години пік, оптимізувати трафік та покращити пропускну здатність на одному з ключових транспортних вузлів міста. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.